Ви, напевно, помічали дивну закономірність. Щойно ви надаєте чомусь занадто великого значення, усе обов'язково йде не за планом. Ви готуєтеся до важливої розмови, прокручуєте її в голові сотні разів, але у вирішальний момент голос тремтить, а думки плутаються. Ви з усіх сил намагаєтеся утримати людину поруч, але чим міцніше стикаєте хватку, тим швидше вона віддаляється. Складається враження, ніби сам світ спеціально підставляє підніжку саме там, де вам найбільше потрібна підтримка. Ми звикли вважати, що це просто невдача або закон підлості, але насправді тут працює сувора фізика реальності. Ваше напруження створює невидимі вихорі, які блокують реалізацію бажаного. Ми часто б'ємося в зачинені двері, не помічаючи, що поруч є відчинений прохід, але нас засліплює власна надмірна старанність. Боротьба з перешкодами лише примножує їх, перетворюючи життя на безкінечну смугу випробувань. Сьогодні ми відійдемо від банальних порад і розберемо сам механізм того, як це працює насправді. У цьому відео ви дізнаєтесь, як за допомогою фундаментальних технік філософії трансерфінгу реальності прибрати перешкоди зі свого життя. Ми розглянемо, чому ваші бажання тікають від вас і як зробити так, щоб світ сам пропонував найпростіші рішення. Йдеться не про магію, а про спосіб керування своєю увагою та внутрішнім станом. Це інструкція про те, як перестати бути гребцем, що бореться з течією, і стати тим, хто просто ставить вітрило. Як сказано в одній із ключових ідей цієї філософії, вам ніхто не забороняє обрати будь-який варіант, але проблема в тому, що у вас немає навички вибору, є лише звичка добиватись. Сьогодні ми будемо змінювати звичку добиватися, яка створює шум, на навичку вибирати, що народжує тишу та ясність. Щоб зрозуміти природу перешкод, уявіть, що простір варіантів – це безмежне інформаційне поле, де всі сценарії вже існують одночасно, а ваше життя – це промінь прожектора, який висвітлює один із них. Перешкоди виникають не в самому просторі, він нейтральний і досконалий. Вони виникають у вашому проекторі, у лінзі сприйняття. Головна причина цього шуму криється у фундаментальній недовірі людини до життя.
У нас із дитинства вшита дивна логічна помилка. Нам здається, що якщо ми послабимо хватку, якщо перестанемо контролювати кожен міліметр простору, світ неодмінно зануриться в хаос. Ми боїмося невизначеності, і цей страх змушує нас напружуватися, стискатися, намагатися прорахувати все на 10 кроків уперед. Але розум дуже обмежений навігатор. Він бачить лише крихітну ділянку дороги перед собою і не здатен охопити весь масштаб задуму. Коли ви намагаєтеся силою розуму форсувати події, ви рухаєтесь упоперек течії варіантів, і саме це створює ті самі енергетичні вихорі, які ми сприймаємо як проблеми. Перешкода – це, по суті, ваша власна енергія, що повернулась до вас бумерангом. Ви надсилаєте у світ імпульси. Я боюся, я не встигну, мені дуже потрібно, я недостойний. І дзеркало світу абсолютно неупереджено повертає вам цей сигнал у вигляді затримок, відмов чи перепон. Це схоже на крик у печері, коли ви намагаєтеся перекричати власне відлуння. Чим голосніше ви намагаєтесь, тим оглушливішим стає шум у відповідь. Люди живуть у стані постійного дисонансу з шарами світу, бо намагаються прогнути реальність під свій сценарій, замість того, щоб дозволити реальності запропонувати найкращий із можливих варіантів. Це порушення балансу створює надлишковий потенціал, згустки напруження, які сили рівноваги одразу прагнуть усунути. І часто вони роблять це через створення життєвих труднощів, щоб знизити вашу важливість. Тут доречно згадати глибоку думку з першоджерела. Розум прагне керувати не своїм рухом за течією, а самою течією. У цьому і є корінь усіх перешкод. Ви намагаєтеся керувати рікою замість того, щоб керувати човном. Коли ви не довіряєте процесу, ви починаєте робити безліч зайвих, хаотичних рухів, каламутите воду і у цій мутній воді втрачаєте орієнтацію. Перешкоди – це індикатор того, що ви втратили зв'язок із душею, з тим тихим внутрішнім голосом, який знає правильний шлях без жодних логічних доказів. Логіка каже: бийся, наполягай, тисни, а простір варіантів шепоче: відпусти, довірся, дозволь.
І доки ви слухаєте гучний голос логіки, ви живете у світі, сповненому статичних розрядів і спотворень. Усунути перешкоди означає насамперед відновити енергетичну частину власного випромінювання. Це починається з відмови від боротьби, з тієї миті, коли ви свідомо розтискаєте кулаки й говорите собі: «Хай усе йде так, як іде». Це не пасивність, а вища форма усвідомленості. Коли ви розумієте, що ваш контроль – ілюзія, яка дорого коштує, щойно ви знижуєте важливість подій, щойно перестаєте тремтіти над результатом, ви припиняєте створювати шум. Сигнал стає чистим, і ви з подивом помічаєте, що світ перестає чинити опір. Люди, які раніше ставили палиці в колеса, раптом відходять убік. Складні питання вирішуються одним дзвінком, а потрібні двері виявляються незачиненими. Ви входите у стан резонансу з реальністю, де ваша частота збігається з частотою сприятливих ліній життя. Найпотужніший інструмент очищення ефіру від перешкод – це техніка координації наміру. Вона працює як фільтр, що відсіює негативні частоти. Ви приймаєте будь-яку подію, навіть ту, що здається провалом, як позитивну зміну. Розум кричатиме, що це катастрофа, але якщо вольовим рішенням призначити цю подію сприятливою, ви миттєво перенаправите вектор своєї долі на лінію, де ви справді складаєтесь найкраще. Ви буквально ламаєте звичну причинно-наслідкову схему, змушуючи негатив працювати на вас. Перешкоди зникають, бо ви перестаєте підживлювати їх своїм невдоволенням і страхом. Маятники, ці пожирачі енергії, втрачають до вас інтерес, адже ви стаєте порожніми для них, не резонуєте з їхньою частотою агресії чи пригніченості. Коли ви довіряєте плину варіантів, ви припиняєте витрачати колосальні обсяги енергії на підтримання ілюзії контролю. Вивільнена енергія йде на формування наміру, який тепер працює чисто і потужно, мов лазерний промінь. Ви помічаєте, що життя стає гладким, зникає в'язкість і тягар буття. Ви більше не гребець на галерах, ви серфер, який зловив свою хвилю і просто балансує на ній, насолоджуючись швидкістю. Це відчуття легкості і є головною ознакою того, що перешкоди усунені.
Ви починаєте бачити знаки і підказки світу, які раніше були приховані за шумом ваших переживань. І в цей момент стає зрозумілим справжній сенс слів про те, що світ як дзеркало відображає ваше ставлення до нього. Якщо ваше випромінювання чисте від страху та претензій, відображення в дзеркалі стає кристалево ясним. Перепони розчиняються не тому, що ви перемогли їх силою, а тому, що у вашій новій частоті вібрацій для них просто немає місця. Ви переходите на ті лінії життя, де сценарій розгортається легко і природно, де ваші «хочу» і «отримую» не розділені прірвою боротьби. Це мистецтво життя без тертя, мистецтво дозволяти світу піклуватися про вас, мистецтво бути не завойовником, а бажаним гостем на святі життя. З вами був канал Мистецтво Реальності. Тут ми не просто слухаємо, ми вчимося керувати. Мені цікаво дізнатися, яка техніка стала для вас ключем до бажаного, а яка, навпаки, чомусь не спрацювала. Поділіться своїм досвідом або сумнівами в коментарях. Цілком можливо, саме ваша історія стане для когось важливою підказкою. Я вкладаю багато енергії у створення цих відео і буду вдячний, якщо ви повернете частинку цієї енергії у вигляді лайка та підписки. До зустрічі!